Лампу хочу розказати окремо, окрім того, що це лампа з датчиком руху. Е, при блекауті, тобто коли вирубається все світло, ця лампа працює в черговому режимі, щоб люди, які знаходяться в укритті, в цей момент не панікували. Тобто на борту лампи вбудований акумулятор, який дає змогу їй працювати. Ну і може бути ось таке зональне тепле освітлення або повністю освітлення, ну так би мовити, офісне або житлове. Да? Значить, важливим моментом є, якщо ми знаходимося в укритті, тобто я нагадаю, що ми зараз нижче рівня землі, але якщо йде якесь інтенсивне бомбардування і, не дай Боже, снаряд буде влучати в будівлю, в якій ви ховаєтесь, я нагадаю, що це укриття, не повноцінне бомбосховище і не бункер. Найбезпечнішим місцем для того, щоб проводити тут свій час і у випадку, якщо все впаде, залишитись живим, треба знаходитись біля стіни. Логіка доволі проста. Завжди у перекриттів є плити перекриття, і плита зазвичай, якщо проламується, то десь по центру і лягає ось під таким кутом. Блін, як пок-, от під таким кутом. Тобто найбезпечнішим місцем є біля стіни тут або тут. Беріть це до уваги, якщо десь ховаєтесь. Ну, по суті, все. Тобто основні критерії для укриття – це е, наявність декількох виходів. Безумовно, в укритті має знаходитись е, якісь ломи для того, щоб можна було зсередині розгрібати завали або деблокувати двері. Повинно бути повітря, запас води, їжі, бажано санвузол, ну і комфортна температура перебування. Е, ну, якщо є такі речі, як каміни е, натуральні, то це є тільки плюсом, бо за, ная... за відсутності світла, тепла, електрики, камін завжди дасть і світло, і тепло, і готувати якусь їжу, щось можна погріти. Запас сухих дров, безумовно, вогнегасник. Це такі необхідні елементи. Ну, ви помітили, що в цьому приміщенні трохи не, не вистачає меблів, але це все в процесі. І, можливо, я в це відео одразу і вставлю, які бажано встановлювати меблі в укриття, якщо ми їх е, плануємо використовувати ще в реальному житті, просто як е, приміщення там, для роботи або для зберігання чогось. Тобто, щоб меблі не заважали. Я декілька скрінів, а може відео додам до цього ролика. Ну, десь, десь так це має виглядати. Нехай це в нас продовжує працювати, доки ми будемо відсутні. Ну, включайся.
Поїхали далі. Значить, а, ну, можливо, ще окремо покажу. Ось так виглядає ця лампа, воно датчик руху. Такого готового рішення не було, це я сам робив. Теж, може, якось випущу про це відосик. Ну, тут теж воно відеокамера знаходиться, керування всією електрикою. Ну, і я сказав, що це в нас приміщення. Про нього окремо розкажу. Це повноцінний бункер, в якому можна перечекати, е- знаходитись під час влучання, не дай Боже, прямого влучання якогось не, е- не дуже вагомої якоїсь бомби. Ну, тобто, за нормами, коли я будував, я знайшов радянські норми будівництва бомбосховищ, і, в принципі, це приміщення відповідає нормам для прямого влучання двохсоткілограмового знаряду, е, снаряду. Ну, з урахуванням е, будівлі, в якій знаходиться, рівня під землею, скільки над нами є поверхів і так далі і тому подібне. А, не видно, там аптечка, яку треба, ну, це загальна аптечка, в бункері є своя аптечка, ну і склад для зберігання палива і для зберігання продуктів харчування, він окремий тут за дверима знаходиться. Ось так, все, виходимо.